Займаємося перевезенням людей через непроходне місто, розлились луки. Курсуємо з вчорашнього дня і сьогодні цілий день, позмінно, два часа одна машина, два часа друга машина. Стараємося, щоб люди не обходили.
Безпосередньо дорога, там, де неможливо не проїхати, не пройти, було в одному місці зафіксовано, і ми знайшли шлях, як вийти з ситуації. Тобто поставили маршрут, який перевозить людей, ті, хто пішки.
Майже кожні двадцять хвилин є людина, одна, дві людини, які йдуть, яким треба перебратися на, на ту сторону. Ну, і ми допомагаємо, чим можемо.
Я была у своей знакомой. Мне надо было срочно туда, а перебраться как бы не через эту воду не, не пройдешь. Спасибо, что пустили этот автобус.
Фізично людина не перейде, тому що вода, ну, майже по коліна, якщо вступить в яму, то там глибоко. Візьміть бабушка, ну вона дойде туди, ніяк вона туди не дойде, а люди йдуть за хлібом на, на ринок.